Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. Зараз зніму коротенький ролик. Там у коментарях е, ну, незрозуміло було, як я розповів на прикладі фільтра, де знаходиться болт для зливу конденсату. Дивіться. Я показував, ну, типу, це редуктор, тут уверху фільтр, ниже катушка, а внизу болт. Ну, може, і дійсно я розказав, розповів. Не дуже зрозуміло. Зараз я покажу. Дивіться. От редуктор, редуктор, фільтр, катушка. І під низом, так як я і показував на прикладі, ось цей, дивіться. Ось, я пальцем. От він. О, о, о. Він там один здоровий, великий такий. На шість шестигранник вон, бачите? Там є мідна ущільнювальна прокладка. І оце його відкручуєте тільки сюди. І бажано положити, ну, наприклад, от у мене така є кришечка. Вона на магнітах, бачите, раз, підсунуть. Або вирізати із пляшки дон, дінце, донце. В общем, низ пляшки обрізати, якраз підлізе туди. Ну, а якщо нема нічого, то положіть сюди ганчірку, бо воно як потече, ось сюди, все буде у... воно таке чорне, як нігрол. І воно ще й вонюче. Воно ще й вонюче. І, і всі будуть вважати, що є проблема із газопостачанням. От. І щоб ніхто не звертав уваги, що воня від машини, то краще його потім тут не витриш. От дивіться. Якщо під редуктор потече, сюди під болт гвинти, потім туди до хвари. А якщо туди, то хана. Ну це якщо тут, якщо тут, друзі, буде, як один казав, грам двісті. Я не знаю, де воно там поміщалось, там один е, чоловік писав. Ну дивіться, новий редуктор, всі ті, всі етикетки, всі лейби. Як узнати, що він оригінал чи під, підділка? Тут, кажуть, должна бути решітка на патрубку є чи немає, навіть не звертав уваги. Бачите.
Все вроді написано. Ось граювання, все відгравіювано. Ну, а працювати не хоче. Він у мене із дев'ятнадцятого року. Це прикидуйте, скільки я на ньому їжджу, і ну, як кажуть, не дуже він мене так радує. Іноді тільки завдає проблеми. От я показую з усіх сторон, ну новий. Краще поставити якийсь ржавий, але він щоб працював. О. На цьому буду закінчувати. От. За свій ролик. Може, комусь знадобиться. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Бережіть себе. І буде все добре. До нових зустрічей на каналі Дільник Микола.